Уяви, що ти на виставі театру тіней. Цей вид мистецтва виник понад 1500 років тому в Азії, а зараз розвивається і набирає популярності в багатьох країнах світу. Завдяки грі світла і тіні на екрані розгортається неймовірна історія. А як з'являються тіні, дізнаєшся із цього відео. Полярне сяйво, веселка, блискавка, мерехтіння зірок заворожують своєю яскравістю і красою. Ці явища належать до світлових, тобто тих, що пов'язані зі світлом. Світло – це електромагнітне випромінювання, що сприймається органами зору. Звична справа – увімкнути ввечері світло в кімнаті. Лампа є джерелом світла, тобто фізичним тілом, що випромінює світло. До речі, лампочка розжарювання була створена у 19 столітті, і цим ми завдячуємо американському винахіднику Томасу Едісону. Поміркуй, що ще можна назвати джерелом світла. Наприклад, свічка, ліхтарик, фари на автомобілі, екран твого телефона є штучними джерелами світла, тобто створеними людьми. Є і природні джерела – зорі, спалах блискавки, полярне сяйво, сонце. Місяць також яскравий, проте не є джерелом світла, адже він не випромінює, а тільки відбиває сонячне світло. А у глибинах морів і океанів мешкає риба-європейський вудильник із гострими зубами і органом на голові, що світиться. За допомогою світла він приманює здобич у темряві. Джерела світла світяться по-різному. Наприклад, люстра дасть більше світла, ніж свічка. Освітленість – це кількість світла, що потрапляє на поверхню. Одиницею вимірювання освітленості є люкс. Щоб виміряти освітленість, застосовують спеціальні прилади – люксметри. Наприклад, рекомендований рівень освітленості в класі 300 люксів. А читання і писання за слабкого чи занадто яскравого освітлення веде до втоми очей і погіршення зору. Тому рекомендовано у сонячну погоду надівати на вулиці сонцезахисні окуляри. Якщо увімкнути ліхтарик, одержимо світловий пучок. Його напрямок схематично зображують за допомогою світлових променів. Це лінії, що вказують хід світла. Якщо світлові промені світять прямо на тебе, можна затулитися шторою.
Світло не зможе обійти штору, бо світлові промені рухаються за законом прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Якщо на своєму шляху світлові промені натрапляють на перешкоду, крізь яку не можуть пройти, то виникає тінь. Її ще називають повною тінню. Це темна ділянка, куди не потрапляє світло від джерела. На ділянці, куди світло від джерела потрапляє частково, виникає півтінь. Форма тіні нагадує силует предмета, від якого вона виникла. Озирнися. Будь-який предмет відкидає тінь. Завдяки сплетінню пальців рук вдома можна створити театр тіней. А спекотного літнього дня в тіні дерев можна сховатися від сонця. Що станеться, якщо величезне джерело світла освітлюватиме велике фізичне тіло? Утвориться тінь настільки велика, що закриє собою частину планети. Так буває, коли Сонце, Місяць і наша планета Земля перебувають на одній прямій. Місяць закриває Сонце від жителів на певній ділянці Землі. Це сонячне затемнення. Воно відбувається 2-5 разів на рік. У зоні повної тіні місяця спостерігається повне сонячне затемнення, а там, де півтінь – часткове. Тобі добре відомо, що місяць обертається навколо Землі. В якийсь момент Земля буде перебувати точно між Сонцем і місяцем, тому місяць повністю буде знаходитися в зоні тіні Землі. У такому разі відбувається повне місячне затемнення, під час якого ми спостерігаємо тінь Землі, що лягає на місяць. Якщо тінь Землі закриває частину місяця, то йдеться про часткове місячне затемнення. За рік трапляється від 2 до 4 місячних затемнень. Якщо в темній кімнаті увімкнути світло, побачиш не лише лампочку, а й усі предмети в кімнаті. Це тому, що непрозорі фізичні тіла якусь частину світла поглинають, а якусь відбивають. Відбиті промені потрапляють в очі, що дає змогу побачити тіло. Поверхня чорного кольору поглинає майже всі світлові промені, а білого кольору, навпаки, відбиває. Найкраще відбивають світло дзеркала. У такому разі світло відбивається від поверхні дзеркально і з'являється зображення, наприклад, твоє відображення і предметів навколо тебе. Зображення в дзеркалі здається реальним, бо зберігаються розміри і відстані. Але все ж таки це уявне зображення. Де ще можна побачити своє відображення?
Потрібна дуже гладенька дзеркальна поверхня. Наприклад, поверхня спокійної води, поліровані меблі, екран телефона, гладка металева поверхня. Але більшість поверхонь шорсткі, тому маємо розсіяне відбиття світла. На тканинах чи аркуші паперу своє відображення не побачиш. Але якщо світло падає на якусь прозору поверхню, наприклад, поверхню води, відбувається не тільки відбиття світлових променів, а й їх заломлення. Тобто зміна напрямку поширення світла під час переходу з одного середовища в інше. Наприклад, якщо у склянку з водою помістити олівець, то він виглядає ніби зламаним. Такий ефект пояснюється тим, що під час переходу з одного прозорого середовища в інше змінюється швидкість поширення світла. Таким чином, світловий промінь змінює свій напрямок, а ти бачиш предмети у воді зміненої форми і розміру. Наприклад, через заломлення світла ноги під водою, якщо дивитися зверху, здаються коротшими, ніж є насправді. Звісно, це лише гра світла. Запам'ятай! Світло – це електромагнітне випромінювання, що сприймається органами зору. Джерело світла – фізичне тіло, що випромінює світло. Джерела світла бувають природними і штучними. Світловий промінь – лінія, що вказує хід світла. Закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Заломлення світла. Зміна напрямку поширення світла під час переходу з одного середовища в інше. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!